У Черкаській філармонії музика просто неба. Літній дворик відкриває квартет «Cantabile». У програмі від Моцарта до Джо Дассена. Музика змінює простір, вечори і людей. І цей вже точно став трохи іншим. Директор установи Юрій Федоряка зазначає, що Черкаська філармонія цьогоріч з нагоди сімдесятиріччя вирішила не закривати сезон, як зазвичай. Вирішили додатково потішити шанувальників.
Ну, сьогодні у нас е, така цікава музична подія. Е, в професійному мистецькому закладі відкривається музичний простір. Ми сьогодні в Черкасах маємо дуже багато різних е, цікавих музичних просторів, і в долині Троянд, і в різних е, прекрасних куточках нашого чарівного міста. Тому е, створили такий музичний простір в нашому дворику. Е, Технічні умови в нас дозволяють, щоб ми могли саме у своєму закритому просторі робити такі музичні зустрічі і запрошувати наших меломанів, глядачів відвідувати наші концертні програми і наші колективи.
Серед слухачів Катерина Аксенко. Каже, такі ініціативи їй дуже близькі і вона щиро за них радіє.
Це для мене дуже дивовижна подія. Насправді я просто за кулісами трошки знала про цю подію, про ці задуми, про цей план, і мені дуже до вподоби.
Карина Іванова, телеканал ВІККА.